Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І далі ми спілкуємося з політологом Володимиром Цибулько. Зокрема, поговоримо про пришвидшену заявку України на вступ до НАТО. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Отже, спілкуємось про заявку України, яка стала несподіванкою для всього Північно-Атлантичного альянсу. Прокоментуйте, будь ласка, цю подію, цей хід, неочікуваний для багатьох, хід нашої Банкової.
Яка буде реакція з боку НАТО? Зараз бачимо, дев'ять країн вже погодилися на те, що Україна має приєднатися до НАТО. А що буде з рештою?
Ну, насправді це не було несподіванкою. Справа в тому, що е, лідер опозиції Петро Порошенко кілька днів напередодні перед цим рішенням дуже активно прокачував цю тему. І це, мабуть, перший випадок, коли Банкова поступила так, як Порошенко, тому що вона взагалі керувалася в своїх е, ну, рішеннях ліж би не як Порошенко. Це, це дуже дивно було. І, а з іншого боку, не погодитись із таким рішенням, воно, звичайно, половинчате. І воно, власне, із цим формулюванням про пришвидшену процедуру, а, а саме формулювання наскільки дивне, що його можна читати як, ну, скажімо так, пришвидшене звернення про надання членства і пришвидшену процедуру про надання членства. Адже на Банковій прекрасно розуміють, що мати добру армію – це ще половина, навіть третина від того, що необхідно для повноцінного членства у НАТО. НАТО все-таки політико-мілітарний союз. І політична компонента в ньому при прийнятті рішень складає, я б сказав, три чверті від загальної. Військова тільки одна, ну, одна третина або одна четверта. І в цьому сенсі Банкова, ну, дуже, можна сказати, повторила свій трюк. Пригадуєте, десь рік тому Зеленський персонально звертався до Байдена і кричав, чому ми не в НАТО? Ну, але Байден наскільки делікатна людина, що він чомусь не запитав у Зеленського, а чому ви реформ для член, ну, необхідних для членства в НАТО не проводите? І мені здається, що оця, ну, імпульсивна е, дія в стилі як Порошенко, вона вимушена і вона неповна. Адже визнання е, частини українських територій е, російськими на сьогоднішній день насправді е, Могло б викликати й додаткове рішення з українського боку. Ви пригадуєте, що у Росії із Республікою Ічкерія є міждержавний договір про припинення бойових дій, підписаний в Хасавюрті. І з російського боку його підписав прем'єр-міністр вже покійний Віктор Черномирдін. Тобто, подаючи заявку на пришвидшен, ну, по, за пришвидшеною процедурою на вступ в НАТО, можна було б додатково і визнати незалежність Республіки Ічкерія і прийняти вірчі грамоти від уряду в екзилі в Києві. Це було б ще більшим тролінгом Путіна. Ну, але в чому, в чому є, ну, така істина в цій заявці? Та в тому, що якраз Україна, яка е, починає демонструвати не лише е, стійкість, але й е, абсолютно сучасне військове мистецтво і рівень організації військ, е, Україна стає справді е, ну, таким найбо, найбойовитішим крилом європейської частини НАТО. Бо військова компонента українська, вона вже інтегрована в НАТО на сьогоднішній день. Це правда. І отже, ця заявка, яка подана, подивіться, що вона викликала. Вона викликала саме той очікуваний ефект, який був потрібен Києву. Зразу ж відгукнулася Канада, наступна відгукнулися країни Балтії, Естонія, Латвія і Литва. А потім з'явилася спільна заява центральноєвропейських країн, зокрема Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Словаччини, Чехії, Північної Македонії і Чорногорії.
Чорногорії.
А там ще ж є дружня абсолютно до України Хорватія, і є дружня до України ще Словенія, яка передала озброєння Україні. Тому можна сказати, що, ну і плюс до цього звернення дев'яти країн були такі особисті звернення окремих країн. Тобто маємо Канаду, маємо Німеччину і маємо Сполучені Штати. А голос Сполучених Штатів – це вже тонкий натяк цьому натівському болоту про самовизначення. Якщо лідер НАТО, ну, дві лідерських, а є ще Великобританія, яка підтримує Україну, ну, по всіх статтях буквально. Тому е, можна сказати, що це дуже чіткий сигнал так званому натівському болоту у сірій зоні. Е, і більшість цих країн, до речі, не, не такі впливові в НАТО. Е, тому це, я вважаю, що заявка України в НАТО, вона, по суті, зворохобила весь процес і зробила таку чергову перекличку солідарності з Україною. В політичному сенсі це дуже правильний результат.
Пане Володимире, а от чи не вважаєте, що це дійсно було зроблено для того, щоб перебити якраз інформаційно та, можливо, більш для внутрішнього користувача, а саме те, що відбувалося на Росії у зв'язку з анексією українських територій? І от бачимо, як швидко там все відбувається. Одразу вночі визнають незалежність, вдень вже приєднують ці території. Наступного дня вже Конституційний суд визнає це все конституційним, а сьогодні Держдума вже ратифікувала договори про цю анексію. Що там взагалі відбувається, як на це реагувати і світу, і нам, чи ну, просто заплющувати очі на цей дурдом?
Ну, це все істерика, звичайно. Заплющувати очі на це не можна. Україна апелює весь час до партнерів і в рамках Радбезу ООН, і ну, в рамках Генасамблеї. Але стало зрозуміло, що Путін починає затикати свої, ну, внутрішні провали. Це, це все істерична така реакція на внутрішні провали, на, на успішні дії українських військ. І е, очевидно, що е, після Шанхайської групи повернення, ну, перебування на якій для Путіна було як, ну, виплеском такого відра лайна в пику, адже об нього витерли ноги навіть представник Киргизії, не кажучи вже про інші країни. Ну, це така дуже, хоч і територіально немала країна, але з маленьким економічним і людським ресурсом. Тому це все було великим приниженням для Путіна, і Путін приїхав нагадати на Росії про те, що він все-таки мачо і що він тут тримає ініціативу. Мені здається, що це, це взагалі такий порск адреналіну і не більше. Де в чому ця технологія нагадує кримський консенсус? Він думав, що ефект від цього, ну, абсолютно віртуального поглинання українських територій е, дасть е, ну, такий же порск адреналіну, як і Крим. Але нічого не сталося. Минуло пару днів, і це все розчинилося. Тобто росіянин е, взагалі тоне в лайні буднів, в злиднях, е, і, і не знає, як пережити цю зиму. Тим більше, що з'явився черговий великий переляк, е, це мобілізація, коли цих людей просто е, без штанів і без, без теплого одягу тягнуть е, на військові збори, пробують їх там озброювати і, і ненавчених пхати на українські фронти. Тобто можна сказати, що чому, власне, я притримуюсь до такої думки? Бо е, істерика наскільки велика у внутрішньополітичному процесі, чого варті тільки атаки Пригожина і Кадирова на генералів. І сьогодні, от повідомляється, італійська газета «Ла Републіка» опублікувала інформацію про те, що підводний човен «Білгород» вийшов із торпедою судного дня «Посейдон», вийшов десь в океан. Ну, по-перше, хочу сказати, що американські літаки з одноіменною назвою «Посейдон» відслідковують будь-який російський човен, де б він не рухався. І це в цьому велика іронія. Але те, що він випхав цього човна і довкола виходу цього човна зараз російська пропаганда буде надувати жабра, це правда. Це, тобто їм вже нічим перекривати українські поразки. Їм треба, ну, доки що пропаганда ще не, не вичерпалася, і цей, ну, пропагандистський адреналін, він дещо діє на суспільство, але це вже, це вже, ну, фактично е, таке е, ну, збудження трупа. Тобто Росія, по-моєму, пішла в рознос, і це вже видно по всіх е, фактично параметрах.
Пане Володимире, от навіть видно, що самі пропагандисти заявляють про те, що ще ніколи в світі не було такого випадку, що анексовують території, якими не володіють, і, ну, тобто не мають навіть над ними контролю. І, ну, як, як це взагалі можна трактувати?
Ну, я вам скажу, що Наполеон був лошара, і Гітлер теж. Навіщо було нападати на Росію? Треба було анексувати, оголосити Москву територію Франції або Третього рейху і, ну, ну, і собі звітувати там перед Рейхстагом про великі здобутки. Ну, тут Путін, звичайно, перейшов уже в постмодерністську політику, відверто постмодерністську, і е, ця, ну, е, технологія породження симулякрів, а замість реальних дій, вона е, ну, виглядає як е, такий тотальний експеримент. Доки населення Росії має що їсти, догризає там, ну, е, так би мовити, за висловами е, російської інтелігенції, пеніс без солі, доти, е, в принципі, Путін ще може експериментувати. Ну, але коли сіль закінчиться, а що, що лишиться без солі, то вже побачимо. З тим росіянам жити. Просто е, мене дивує, що при таких експериментах нелюдських ця е, ну, маса двоногих навіть не, не пробує опиратися. Це просто, ну, їх, їх як баранів женуть на забій в Україну, і вони навіть не опираються. Це якась, це, ну, це, це якийсь величезний е, е, психопатичний експеримент над населенням, і російське населення його не пережило.
Пане Володимире, але все-таки за ці експерименти, і, зокрема над Україною, яким чином Росія має заплатити? Адже не знаю, чи вистачить її ресурсів, на, ну, щоб і якраз покрити всі ті витрати, всі ті збитки, які вони нам завдали протягом цього часу, протягом війни і та взагалі за останніх вісім років.
Ну, тут змагається декілька концепцій. Частина європейських консерваторів вважають, що децентралізувати Російську Федерацію нема сенсу. Все-таки її варто зберегти в якихось кордонах і зберегти, ну, правового спадкоємця Російської Федерації, який і повинен забезпечити виплату репарацій Україні. Ну, скажімо так, з одної юрособи питати легше. Концептуально це підтримується аргументом про те, що залишки ядерного озброєння все одно треба буде контролювати і хтось має за нього відповідати. Ну, таке, така думка, в принципі, виправдана, тому що із вісімдесяти з лишком суб'єктів Федерації Російської Федерації життєздатними мені видаються Карелія, яка має бути поглинута, ну, яка може опертись на фінське плече, оскільки це один етнос. Тюркські народності, Татарстан, Башкортостан, Дагестан і Якутія, трохи слабкіший гірський Алтай, якому треба буде десь кудись прибиватися. А так, в принципі, частина цього, ну, російського ареалу, хіба Зауралля може бути, адже перший начерк Зауралля вже проектувався Уральська республіка свого часу на початку дев'яностих, і там вісім суб'єктів федерації входило в цю так звану Уральську республіку. Вони придумали кооперацію промисловості місцевої і ринків, і навіть запустили такі внутрішні обігові бони, ну, якісь сурогатну грошову одиницю. Після чого розлютований Кремль це так демонтував акуратно, але ми бачимо, що на сьогоднішній день Єкатеринбург залишається якимось дуже осібним містом в Російській Федерації. Хабаровськ також осібним. Ну от в Чехії відбувалася конференція, скажімо так, правонаступників Російської Федерації. Там е, фігурувала така, ну, політико-географічна назва, як Інгерманландія. Тобто це Петербург і околиці як самостійна європейська країна. Е, взагалі для України, звичайно, е, ну, ми входили в цю війну і продовжуємо її із розумінням, що війни в двадцять першому столітті виграють юристи, а не військові. Тобто Військові виграють поле бою, а війну оформляють перемогу в війні юристи. І от дивіться, зараз має відбутися вже суд по справі ем ейч сімнадцять, по збитому Боїнгу над територією України. І це фактично цей вердикт дозволятиме запускати персональні позови родичам жертв і дозволить Україні запускати міждержавні позови до Російської Федерації. Плюс майбутній міжнародний суд за аналогом Міжнародного суду у справах Югославії. Фактично зараз вже представники країн, криміналісти країн, які були задіяні у суді по Міжнародному суді по Югославії, вони вже працюють в Україні. В Бучі і зараз в Ізюмі працюють французькі криміналісти. Це дуже важливо, це якраз ті, хто мав досвід колишньої Югославії. Ну і потім, що має отримати Україна? Звичайно, по-перше, Російська Федерація заплатить країнам-партнерам за все поставлене озброєння Україні. Це все буде коштом Російської Федерації оформлятися. Далі, втрати майнові України, втрати родин, ну, репарації в повному обсязі, так би мовити. Як в часі це буде розтягнуто, чи це буде п'ятдесят років, ну, як зразки я вам ну, надам кілька випадків. Борг перед Францією, ще царський борг виплатив Борис Єльцин, дореволюційний царський борг. От ми маємо, ну, фактично конфедеративні стосунки із Польщею, і ми бачимо, як польський політикум раптом знову оголосив про те, що Німеччина повинна платити репарації Польщі. Хоча Польщі виплачено було. Родинам в'язнів концтаборів Німеччина акуратно доплачувала кошти. Навіть тим, хто працював на німецьких заводах, їм доплачувалося. От минуло вже вісімдесят років від тієї війни, ну сімдесят п'ять років. І репарації, ну, ці всі претензії тривають досі. Чи зможе Росія виплатити це протягом там усталених п'ятдесяти чи сімдесяти років? Ну, це можна пришвидшити. Не в варіанті тому, як Радянський Союз грабував Німеччину, вивозив просто, ну, вишкрібав під нуль всі заводи, всі станки, все обладнання, техніку, пароплави. Ну, вигрібалося все. Німеччина опинилась голою. Я думаю, що якісь засоби виробництва там повинні бути. Але для України важливо інше. Україна повинна отримувати е, репарацію у вигляді контрольних пакетів в, ну, в акціонерному капіталі основних російських виробництв на сьогоднішній день. Всі російські виробництва, навіть приватні, повинні бути націоналізовані. І е, Україна повинна отримати контрольний пакет, а решта треба виставити на відкриті торги. І е, далі. Е, є ще механізм.
Та, на жаль, мусимо завершувати, пане Володимире, та дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію.
Так, добре. Ну і є ще, є ще територіальні уступки, це теж може бути формою.
Та саме цікаве, та,
Так що раптом Кубань наш.
та дійсно погоджуємося з вами. Отже, Володимир Цибулько, політолог в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Володимире, тримаємося.
Та слава Україні!
Героям слава!